Ночі гарячі. Ніхто не просив би стільки тепла. Щоб не заснути, доводиться рахувати тіла, дослухатись до тиші, як до стомлених голосів. І жодної ночі не вистачить, аби порахувати усі. І в жодному місті цієї тиші на всіх не стане. І наше безсоння розлітається цими містами, скріплене вірою і тривогою, мов печатками. Хай би у цих ночей не було початку. Хай би не гнались небом вогненні китиці, хай би ми точно знали, що всі прокинуться. Хай би нам не було кого рахувати. Пам'ять під ранок стає незграбна і вузлувата. Пам'ять стелить протяжні спогади, ніби постіль, позбавляє образ і подиву, вимагає помсти. Ніч триває без перестанку, але віра не має кінця. Пообіцяй написати зранку. Просто пообіцяй. Не розмовляй із ворогом, каже. Не шукай у ньому людину. Це легко насправді, коли навколо стільки крові і диму. Коли все, що ми будували, раптом стало таке крихке. Я не маю часу у ворогах роздивлятись людське. Я, каже, цю зиму собі, звичайно, не вибираю, просто сніг тут падає так, як тепер помирають. Падає беззупинно, падає невблаганно. Для чого при цьому ще розмовляти із ворогами? Для чого ще при цьому намагатись їх зрозуміти? Краще прогнати їх так, щоб їм це було помітно. Я не хочу, щоб ворог любив мене або поважав. Я хочу, щоб він боявся і моїм дітям не заважав. Це легко насправді говорить, коли навколо багато смерті. Дивитися в очі ворогу, дивитися довго і уперто, дивитись загубленими життями, зруйнованими містами. Тому я, каже, робитиму свою справу. А сніг вже розтане.